За прогнозами синоптиків, цього тижня на Хмельниччині буде тепло, але з опадами. Вже найближчої ночі буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів, а температура повітря коливатиметься в межах чотирьох-шести градусів вище нуля. Вдень одинадцятого квітня також буде хмарно з проясненнями та майже без опадів, а повітря може прогрітися до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. У середу дванадцятого квітня вночі чотири-шість градусів тепла, вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. Можливі опади. Хмарним, але теплим прогнозують і четвер, без опадів та до тринадцяти градусів вище нуля. А ось п'ятниця чотирнадцятого квітня може стати найтеплішим днем цього тижня. Якщо вночі повітря прогріється до семи градусів, то вдень прогнозують до шістнадцяти градусів вище нуля. До того ж без опадів та з сонечком удень. Субота п'ятнадцятого квітня може стати дощовою. Вночі від семи до дев'яти градусів тепла, вдень від семи до одинадцяти градусів вище нуля. У великодню ніч також можливі опади, а стовпчики термометра показуватимуть п'ять-шість градусів з позначкою плюс. У неділю шістнадцятого квітня на території Хмельниччини хмарна погода протримається увесь день. Можливі опади. Щодо температурних показників, то прогнозують від восьми до тринадцяти градусів тепла. Ну а ми нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають вірними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.